Тиха ніч на дворі, білим снігом засипана, зорі сплять, небо спить, гріється в теплому сні. Але хто це там на дворі ще ходить із мішком у руках, хтось сміється у вікні.
Це святий Миколай,
Подарунки розносить,
хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей.
Крізь вікно
Загляда він у наші надії,
у містах і у селах у кожен провулок зайде.
Хоч малі очі сплять,
та вирують мрії,
він за мить їх здійснить, під подушку покладе. Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей.
Хай цей день на землі
очі не добра казка,
хай щасливим
і здоровим прокинеться кожне дитя.
І на всі маленькі душі зійде Божа ласка, і в цю мить, і в цей день, і на
Це святий Миколай нам дарунки розносить, хоче за ніч обійти всіх людей, кожну хату радість приносить, звеселяє наших дітей, звеселяє наших дітей.
Всміхніться, дівчата, всміхніться, хлоп'ята, зимові вже свята надходять до нас.
В небі захищають, на колядок праці мають. Білий тріпають кожух для святого Миколая.
Інші лагодять санки, навантажають дари.
Запрягають два шпаки, розсувають білі хмари.
Всі ви, мабуть, зрозуміли, що це святий Микола готується до зустрічі з нами.
Жив колись давно на світі десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь той, що на небі, Миколая полюбив.
Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив, особливої уваги він у Бога заслужив.
Запитав Господь, чи хочеш за свої заслуги ти? Відповідає він. Дуже хочу раз на рік на землю йти. Завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, щоб ми дітям дарувати подарунки за любов.
Існують перекази про те, що святий Микола Чудотворець допомагає людям добрим, незлосливим, не злим серцем. Кажуть, якщо в нього щось дуже і дуже попросити, то воно неодмінно збудеться. А ще святий Микола допомагає мандрівникам у їх подорожах.
Коли мандрівника на морі зустріне буря, наче горе, високі хвилі з краю в край, зупинить бурю Миколай. Миколай, Миколай, зупинить бурю Миколай. Як наречена білосніжна, іде до шлюбу лебедь ніжна, зі на весь край, дід усміхнеться Миколай. Миколай, Миколай, дід
Усміхнеться Миколай. Коли ж то сумно трошки стане, і так захочеться до мами, ти його пісеньку співай, і щось порадить Миколай. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай, і щось порадить Миколай.
Далеко у небі в чарівну ніч, 19 грудня, можна почути срібні дзвіночки. То святий Микола поспішає до нас.
Для більше щастя робити людям добро.
Цю ніч повинні бути всі щасливими.
А найбільше щастя в житті
Робити людям добро! Дзвіночки чути срібний передзвін, і добра вість летить з усіх сторін, що з неба Миколай до нас спішить, бо хоче на землі добро вершить.
Робіть добро, робіть добро,
Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя.
Робіть добро, робіть добро,
Робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя.
робіть добро,
Робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться.
робіть добро,
Заступник наш добродій Миколай, він учить нас любити рідний край, і для потомків берег і Дніпро, для України сіяти добро.
Робіть добро, робіть добро,
Робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя.
Робіть добро, робіть добро,
Робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться.
Робіть добро, робіть добро,
Робіть добро, робіть добро, Для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
Послухайте,
Що?
у мене з'явилася ідея.
Яка?
Святий Микола Чудотворець, то може він сотворить чудо і прийде до нас саме зараз?
Пошлемо телеграму до раю, не забудь на святий Миколаю.
Не забудьте про нас, янголятка, вас прохають всі хлопці і дівчатка. Завжди були ми чемні та милі і до школи охоче ходили.
Ми шанували матусю і тато і любили сестричку і брата.
Ми складали долоньки маленькі і молились до Божої неньки.
Тож гостей ми чекаємо з неба?
Чекаємо!
А незгоди нам зовсім не треба.
Не треба!
А давайте разом погукаємо Святого Миколая такими словами. Зараз запам'ятовуйте, батьки також, помагайте нам. Святий Миколаю, ми тебе чекаємо. Запам'ятали?
Так!
Давайте всі разом. І...
Святий Миколаю, ми тебе чекаємо!
А що так неголосно? Наш ж Святий Миколай не почує, до нас не прийде. Ану, батьки, піднажміть, діти, давайте ще голосніше, щоб Святий Микола нас почув. І...
Святий Миколаю, ми тебе чекаємо!
І о чудо! Сідає в санчата Святий Миколай! Дмитрій в теплих рукавицях!
До хати біленьким сніжком, пішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком, пішов Миколай із повним мішком.
Здравствуйте, дівчатка. Здравствуйте, хлоп'ятка.
Здравствуйте.
Здравствуйте, матусі.
Здравствуйте.
Здравствуйте, татусі. Здравствуйте, бабусі, дідусі, всі, всі, всі.
Здравствуйте.
Сьогодні рік уже минув, як на землі я з вами був, як діткам я дари давав, до добрих діл всіх закликав, наказував вам добре жити, зла не робити, людей любити. Ну хто послухав моїх слів? Сьогодні, власне, день наспів дізнатися, чи проросло добро у душах, а чи зло. Скажи, ну, Янголе, прорік, що я найкращому прирік.
В моїм протоколі запис є такий. Каже усім дітям Миколай святий. Хто в цім році зробить добре діло, хай мій праздник стане перед мене сміло. Чи то буде доня, чи слухняний син, чи трудівник, той дістане пишний, славний медівник!
Так, медівник ми принесли, його припишно ми спекли.
Наказую, несіти його нам. Небесні слуги, закликаю вас! Медівник припишний, принесіть до нас!
Так, медівник вже є. А де ж ті діти, яким його ми маємо присудити?
Вони всі зібрані і ждуть.
Ну що ж, почнемо велику раду. Хай кожен скаже, що зробив за рік, яке хороше діло. А ми це все розберемо і медівник найкращому дамо.
Ой, пай! Про що я чую? Отче Миколаю, на раду засідаєте, а я про це не знаю. Та рада ж то велика справа, можна й попектися. І як же тут без мене можна обійтися? Та я ж цих діточок так уже пильную. Якщо котрийсь і зробить зло, я все собі натую. А ще такі бувають, що брехати люблять. Та при мені не збрешуть, всі слова погублять.
Ну ти, Антипко, цур тобі та дзюсь, за діточок своїх я й крихти не боюсь.
Ну що ж, рада, хай буде велика рада. Ти, Янгол, захисником нам будь, а чорт, як всьому злому голова, хай їх оскаржує, як зна.
Правду вам сказати, отче Миколаю, спокусить на щось погане більше я бажаю. Але втім гаразд, виконую волю і свою чортячу відіграю ролю.
Скажіть мені, о милі діти, що ви хорошого в цьому році ви зробили. Хто буде сперший з діток говорити?
Може, хтось знає віршик, пісеньку? Прошу, проходьте по одному, сонечко. Давай. Давай ти перший.
Віршик для вас.
Кажи.
Давай розказуй.
Зірка править рожева, летить до на коні, і сідайте золотим, Миколай сюди за ним, а назустріч як цареві теж до Миколай сюди. Поки я сюди добрів, подивися по столі. Піду до говоруння, морозна вестуня. Хватить до хати, рік залишив час.
Молодець.
Молодець.
Давай, сонечко. Говори.
Сніжиночки, сніжиночки, водились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою летали від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочемо спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матеньки, до любої землі. Матуся наша рідна, холодна і суха, бо дуже змерзла бідненька, вона без кожуха, отож і нагріємо, стелимо сніжком, мов ковдру накриємо легесеньким пушком. Нехай зимою злючою вона спочине в сні, щоб зеленю пахучою вкритись навесні.
Молодець.
Молодець. Хай дітки розвертаються до батьків. Так, дякую.
У тих загадкових красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Молодець. Що ще буде?
Все.
А хто двійки получає і батьків не поважає? Все це мої чертячі витівки. Зізнавайтесь, хто себе так поводить? Бешкетує хто? І б'ється, сури куди заманеться.
Ніхто. Ніхто, всі хороші. Ні, ні, немає. Немає.
Невже таких нема?
Немає.
Я ж так старанно всіх спокушував. А може, це ти себе так поводиш? Не чіпляйся, Антипко. Добра це дитина. Гарних справ у неї повна кожна днина. Сонечко, скажи мені, будь ласка, що ти робиш гарного в цьому році? Робила щось?
Я бідну собачку на вулиці
Так?
Боже, яка молодець.
погодував.
Правильно.
Молодець. Супер, тримай так далі.
Не той хвали моєї вартий, що
Привет.
Святий Миколо, всі ці діти, що тут є на хвилі, не одно в цім році добро вже зробили.
До. Треба сміятися. Девочки, сейчас сами туда сядете уже.
Хай же всі сьогодні спільну втіху мають і тебе, як завжди, добре споминають. Тож прошу вас, отче, рішення таке покласти. Медівник хай буде всім по рівній часті.
Ура!
так, дитина люба, добра твоя рада.
Бо дітей
Кожен, щоб людей любити, то найкраща слава. Медівник розділи рівненько, а ви ж, дітки, слухайте гарненько. Чи добра, чи зла, чи яка година.
будьте між собою, як одна.
Будьте між собою, як одна родина.
Бо в нас єдина ненька Україна! Диво так, що в небі голубі, зірки добра світили нам усі, і заспіваємо на цілий світ Святого Миколая заповіт. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, і вам добро добром воздасться. Робіть добро, робіть добро, робіть добро, робіть добро, для радості в житті, для щастя. Робіть добро, робіть добро,
Робіть добро, робіть добро, і вам добро, добро воздасться.
Браво, молодці! Браво!
Дітки, це правда. А ми
Браво, молодці! Святий Микола, вже ж прийшов час дарувати дітям подарунки. Сідайте, дітки. Янгол буде говорити ім'я дитини, і ви підходите до Святого Миколая, отримуєте подарунок, повертаєтесь до своїх батьків, батьки вас фотографують, і ви потім сідаєте на місця. Добре? Домовилися? Тільки на місця поки що сюди, не до батьків. Добре? Я даю мікрофон, будь ласка.
Шевченко Катя. Шевченко Катерина.
Мікрофон.
А!
Я пісеньки поки включу.
Давай, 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 давай. Вставай. Ти сфоткалась? Так, а ну вставай. Бакалова Злата.
Бакалова Злата.
А ну потримай. А Бакалова Мирослава. Перевертай. Оп, давай. Вставайте вдвох. Мідей, чекай, Мідея.
Вставайте, вас батьки сфотографують. Отакі красиві у нас діти, молодці. Все сфотали, сідайте. Молодці, хороші діти.
Ой, хто Миколая
Мідея не розуміє. Кодолбенко Катя.
Катерина.
Вона не працює.
Включить треба.
Він працює, ви розумієте, так? Мідей.
Адріана, бери слідуючу.
Бузінова Анастасія. Рябочатова Катерина.
Катерина, розвертайся. Так, хай мама сфотографує.
До Миколая. Машківська Поліна.
Машківська Поліна. Поліночка, розвертайся, так, хай мама сфотографує.
Бузінов. Вова Бузінов. Чекай. Вова Бузінов. Фоткайся. Мідей, чекай.
Встигла мама сфотографувати?
Так. Мікула Матвій.
Матвій, Матвійко, розвертайся, розвертайся, тебе сфотографують батьки. Сфотографували батьки? Наступний.
Каріна Сень.
Хто Давід Янович?
Каріна Сень.
Адріан, читай ти.
Софія Бондаренко.
Дякую.
Вона немає, тобі читати, що?
Софія, Тайся.
Єва Орлянська. Чекай, чекай.
Все, дякую. Єва. Все, мама сфотографувала.
Єва Семенюк. А, чекай, чекай, сонечко, вибач.
Єва Семенюк.
Єва Семенюк.
Євочка, бери подарунок, вставай біля Миколая. Молодець. Все.
Олександра Орлянська.
Олександра. Повертайся, Олександра. Ні, ні, стань біля Миколая.
Вставай біля Миколая. Дар'я Васьковська.
Дариночка, повертайся, да, вставай біля Миколая. Отак. Посміхайся, мама хай сфотографує. Все, дякую. Сідай, молодець.
Анастасія Онищенко.
Така у нас сніжинка. Анастасія, дивись на маму.
Тебе ще янгол став.
Встань.
Потім буде фотосесія. Так, залишаться всі персонажі, ви сфотографуєте окремо, в кого не вийшло, буде фотосесія.
Так, Мирослава Нестеренко. Вставай, сфоткайся, вставай, сфоткайся.
Вставай, Тебе Сфоткайте, будь ласка, дитину хтось.
Сфоткай.
Вставай, вставай, вставай.
Вставай, ми тобі скинемо твоїй мамі, все добре.
Вставай, вставай, вставай біля Миколая, ми тобі дамо фотографію, все добре? Все, готово, сідай, молодець.
Івана Янгол.
Бачите, який мій янгол. Міланочка, повертайся.
То моя подружка.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Получилось? Потім ще буде фотосесія.
Софія Вашуленко.
Софія.
Вашуленко.
Вибачте, у нас да.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря.
Всі?
Кіра Кривда немає, так?
Є, є, є.
Що нема? Що ти мені? Розумієте, так без подарунка залишилась, так? А це вам Янгол.
Всі діти отримали подарунки? Всі фотографії батьки всі зробили. Тепер
Фотосесія тепер.
фотосесія, так що хоче хтось фотосесію?
Всі разом станемо. Давайте зробимо спільну фотографію.
Окей, тоді ще ми зробимо фотосесію. Давайте.
Дітки, вставайте ближче. Сонечки, щоб всіх було видно. Вставай, вставай, вставай. Іди сюди, ти висока, іди до мене. Сюди, ти висока. Тільки щоб тебе було видно.
Знімаю все, вже не знімаю.